Всім доброго дня, друзі! Хто перший раз зайшов на мій YouTube канал, мене звати Євген і я розповідаю про цю дивовижну країну Нова Зеландія на кінці світу. Сьогодні поговоримо про маорійський танець хака, такий дуже популярний в Новій Зеландії, і про такого військового, який воював в Україні і загинув, Домінік Ебелен. Тому, будь ласка, додивіться це відео до кінця, поставте вподобайку, розлогий коментар. Поширте це відео серед знайомих, друзів. Ціную підтримку кожного з вас. А також, друзі, давайте рухаємося до нашої цілі, до перемоги. От військові з передової, а саме з Куп'янського напрямку, попросили нашої спільноти Нова Зеландія з Євгеном зібрати донати на шини для автомобіля. Тому, будь ласка, в опису до цього відео буде банка, монобанки. Будь ласка, перекиньте пару гривень і цим разом ми можемо добити цей збір. Там не порівняно не дуже велика сума. Я думаю, ми можемо це зробити нашою спільнотою. Давай і поїхали. Як ви знаєте, друзі, що зараз на таких подіях, як спортивні події, похорони тут в Новій Зеландії, різні політичні інколи події, танцюють танець хака маорійський. Він став популярний завдяки All Blacks. Це національна збірна регбі в Новій Зеландії. От коли починається гра, вони завжди танцюють цей танець хака. Хто ще не бачив, то можете переглянути. Це як такий військовий танець, бойовий клич. Раніше його використовували маорі перед боєм, а зараз він уже так інтегрував у мирне життя і видовище, до речі, просто шикарне. Навіть от в школі вчать діти такий перформанс. Навіть мій син, коли він тут вчився в primary school, то ходив на такі уроки, такий гурток, там він коли залишається після школи, і хто хоче, вчить танець хака. Тобто всі бажаючі вчать його, там треба слова вивчити, рухи. Це зробити не дуже просто. А от саме історія Домініка, вона така, що він воював у добровольчому підрозділі в Україні, допомагав нашим військовим. І в 22-му році він загинув на Донбаському напрямку. Знак поваги до нього українські військові станцювали цей танець хака.
І вшанували воїна цим самим, який був добровольцем і загинув за Україну фактично. Тому також перед ним схиляємо свою голову, дуже дякуємо і завжди пам'ятаємо це, що за нас також воюють іноземці. Хоча, я ж говорю, Нова Зеландія дуже маленька країна, всього 5 мільйонів населення. І військові воюють, і вона допомагає, що може Україні також. І тут, я ж говорю, він набрав от з популярністю All Blacks, національної збірної з регбі, він набрав таких сильних дуже обертів. Тут цей танець став популярним з таких атрибутів культури, виходить зараз він на перше місце. Взагалі я вам скажу, що тут регбі як спорт, він номер один в Новій Зеландії. Це десь, мабуть, так, як у нас в Україні, наприклад, порівняти футбол або бокс, то тут в Новій Зеландії буде регбі. Тут просто вони ним живуть все, полів, просто безліч скрізь їдеш, скрізь регбі поля, змагання регбі скрізь проводяться на вихідних, тут сезони. Починають вчити, от мене малий пішов в школу Данило, в 5 років тут ідуть в школу, і вони вже з 5 років в школі вчать, як грати в регбі. Я його запитую, як день пройшов там чи тиждень. Він каже, ми в регбі грали. Я, вау, я навіть не вмію грати, <laughs> кажу, що ніколи не пробував. А він говорить, що в 5 років вже його однокласники вчать грати в регбі, і це дуже добре. Ну, це такий, звісно, травматичний вид спорту. Він там також входить, мабуть, чи не в десятку самих небезпечних видів спорту. Там також дуже все ламається, і руки, і щелепа, і дуже-дуже все ламається в цьому виді спорту. Вони, як правило, там закінчують свою кар'єру в 35-40 років в Новій Зеландії тут. Але дуже популярний, все розвивається. Тут ж немає, як там, наприклад, як у нас було Міністерство молоді та спорту, чи культури тут спорту. Такого немає, а весь спорт живе взагалі на спонсорствах. То от саме регбі спонсорують дуже добре. От таке сьогодні відео вам про національний новозеландський маорійський танець хаку. До речі, Домінік був новозеландець маорійського походження. Тут є такі, тут є маорі, а ще є, наприклад, якщо тебе маорійське коріння, я от працював також з новозеландцями, але вони напівмаорі. Там родичі маорі були, або батько, або мати маорі, то це вважається також. Взагалі в країні живе 800 тисяч з гаком маорі. А в всій Новій Зеландії живе трохи більше, ніж 5 мільйонів. І так, якщо по світу, то на другому місці потім в Австралії найбільше живе маорі.
І тут все відчувається от, також для туристів, коли вони приїжджають, то дуже це заманює їх, адже це корінний народ тут залишився, який там, де поважаються його права, мабуть, чи не єдині в світі. Маорійська мова є також державною мовою на рівні з англійською і мовою жестів тут в Новій Зеландії. І їх тут дуже поважають, там для них є різні гранти, можна подаватися, вигравати іменно для маорі. Також є привілегії, коли ви поступаєте в якийсь вуз навчатися. Для маорі і також для Пасифіка people, для островітян, які тут живуть, навчаються. Тут також їхні ком'юніті дуже поважається. Таке сьогодні, друзі, відео. Я думаю, воно вам сподобалося дуже. Ще раз попрошу вас перейти в опис під відео і закинути пару гривень на банку для військових, які мене попросили зібрати на шини на свій автомобіль. Буду дуже вдячний. Також, кому дуже цікавий переїзд в Нову Зеландію, можете замовити в мене на вебсайті, також в описі під відео New Zealand with Євген, консультації по переїзду до Нової Зеландії, а також там є дуже багато безкоштовної інформації, яка вам буде в нагоді, якщо ви також хочете попасти в цю країну на кінці світу. У нас, бачите, друзі, зараз скоро буде літо, це кінець листопада, це тобто в грудні починається літо. 24-25 сьогодні. Шорти, футболка, погода ідеальна. Хочу, друзі, також закликати підписатися на це відео. Це був перший україномовний YouTube канал про цю країну, про Нову Зеландію. Хочу побажати, щоб всі ваші мрії здійснилися. Будемо на зв'язку і слава ЗСУ!